Писати заяву на звільнення. І все. І все розійшлося, як в морі кораблі. Ми починаємо працювати. Я вам подаю зараз руку, привожу вам ще десять активістів, які працюють, і все прекрасно. Готові? Готові. Ні, давайте не будемо створювати балаган і розходимося по домах. У мене дитина в офісі вон сидить, грається комп'ютером.
Ви мені задали запитання?
Ні, їм. Вони можуть вас виручити здорово зараз.
Значить, е, якщо в громадськості є питання до мої, до мого професіоналізму, моїх моральних якостей і, скажімо так, буде,
Ми вам задали конкретне питання, просимо дати конкретну відповідь.
Та просимо відповідь, так.
Робочий телефон.
Я знаю.
значить, якщо мені не будуть наведені конкретні аргументи того, чому я не відповідаю займаній посаді, е, я не вважаю за необхідне.
Та ви ж не теж не.
Е, тобто сьогодні оцей чоловік, не знаю, як його прізвище, гу- е, ну, сьогодні він буде казати, що треба звільнити Попіля, завтра він скаже будь-кого з наших інших.
Це не його особиста думка, це думка громадськості.
А особисто, ну, громадськості я поняв.
І думка комісії, яка сказала одноголосно, що ви не відповідаєте займаній посаді, вас треба звільнити.
Ви, ви, я чесно, от, от проводиться, прове, провелась, провелась операція НАБУ після того, коли ви ходили з Антюком по підручку біля Мокрицького цього.
На першій комісії. Та це, це інше.
Послухайте, і от після того точно то саме, якщо буде, якщо не буде, слухайте уважно зараз, слухайте уважно, будь ласка, Іван.
Угу. Олександр, ну, з преамбули спочатку. Олександр Миколаївич, що ми